Приглашаем на ринг двадцать восьмую пару. Весовая категория свыше девяноста одного килограмма. Красный угол Вячеслав Гаврилюк, Украина. Синий угол Усама Хаджи, Алжир. Еще раз напоминаем, завтра взвешивание с восьми ноль ноль до девяти ноль ноль.
Ну, не...
Соревнования начинаются в четырнадцать ноль ноль.
Якщо ви чули, то завтра зважування боксер з восьмої нуль нуль.
А в тринадцать ноль ноль просьба всех тренеров собра-, сборной Украины собраться в этом зале.
О.
Здесь будет проводить совещание старший тренер сборной Украины по молодежи Леонид Лаевский.
Завтра початок боїв, трансляції в чотирнадцятій годині. В тринадцятій годині приходьте, послухайте тренерів.
О п'ятнадцятій, здається. А, о тринадцятій.
О чотирнадцятій.
А, ні, ну о чотирнадцятій, бо, бо...
А о тринадцятій тренери.
О тринадцятій, не о п'ятнадцятій?
Да, о тринадцятій. Як може бути о п'ятнадцятій, якщо в чотирнадцятій початок боїв?
Перервемося, на, як то кажуть, на каву-брейк.
Отож, да.
Ну, нарешті завелися публіка тут, в Бердичеві, в Палаці культури.
Червоний. А з ким, з ким боксує ще раз?
Місцевому В'ячеслав Гаврилюк у червоному куті.
А, Хмельницького.
І поки що ми бачимо, що слава,
Ого, я тобі скажу.
на жаль, не приносить славу нашій країні.
Синій, я тобі скажу, дуже міцний горішок.
Hadji Oussama, алжирець.
Алжирець дуже міцний, я тобі скажу, так що нельзя недооцінювати. Ось.
Я не бачу взагалі, за рахунок чого Слава може зараз переломити хід дій.
Десь я це вже чув. Але ми ламаємо, робимо не таке. Ми робимо неможливе можливим. Що, без слів, Сашко?
Ні, ні, я розумію, це в...
Кажи що-небудь.
записуйтесь до Юрія Івановича Нужненко, повірте йому на слово, він людина-професіонал.
Да. Я умовлю вас з першого удару.
Отакі от були у нас трошки жарти.
О, які обнімашечки, бачили в ринзі? Це боксерське кохання, да? Ой!
Нагадаю, що надважка категорія почалася. Тут у нас чотири останніх заключних поєдинки, чотири заключні пари. О!
Технічки маловато, но ударчик не балуйся.
Є. Да, ну три, три, три поспіль проходить, наче захист.
Ну, бачиш, я ж тобі кажу. Швидкість помножена на вагу тіла дає ту силу удару.
Але подивіться, подивіться, подивіться!
О! Куди дивиться?
Ой-ой-ой. Небезпечно відкритий. Слава Богу, що відкритий. Якби довернув кулак, то там через разом з кулаком його, да? Отак. Давай, малий, давай.
А от питання, чому от боксери, наприклад, любителі, мають обов'язково одягати майки? От професіонали ми знаємо, що не одягають майки.
Ну, такі правила. Чого жінки одягають лівчик?
<laughs>
Да?
На це питання вам відповість Юрій Іванович Нужненко.
Да.
Дзвоніть будь-яку годину ночі.
Да, ну, нуль дев'яносто три, нуль п'ятдесят шість, дев'яносто три, дев'ятнадцять, так. Або Верхній вал двадцять чотири. Спарта бокс. На Подоле. Я родился на Шулявке на Блатной, а первый срок мин... Пи-пи-пи-пи, да.
Так, ну. <laughs> Друзі, якщо ви, якщо ви ще не збожеволіли, побуваєте на нашому місці коментаторів.
Рекламна пауза.
Повірте, позавчора, я, я порахував, знаєте, от Юрій Івановичу, позавчора десять годин <laughs> безперервного ефіру.
Так.
Вчора, е, скільки в нас було боїв? двадцять три, шість годин з чимось.
Ой-ой-ой, красавчик.
І сьогодні ще так.
В красном углу ринга Вячеслав Гаврилюк.
І ви бачите, ми не зупиняємося на досягнутому.
сім годин.
Так.
Представляет Ф С Т Украина, города Хмельницкий, Украина.
А завтра вже піде все на спад, так що.
Мастер спорта, боксом занимается шесть лет.
Якщо мало розмовляємо, то вибачте.
Провел сто двадцать боев, из них победил в
Давайте послухаємо Альберта.
Я, до речі, сам помічаю, що я вже починаю краще говорити на, на рідній українській мові, да?
девяноста восьми. Чемпион Украины две тысячи шестнадцатого года. Тренируется под руководством заслуженных тренеров Украины Андрея и Анатолия Чумаковых.
Який в цьому поєдинку йому секундує Анатолій.
Настанови тренера, досвідчена, досвід... Анатолій Чумаков, досвідчений тренер. Легендарний, я би сказав, тренер.
Батько Хмельницької області.
Тим більше. Ну, у нас другий раунд. Гаврилюк Слава та Hadji Oussama. ALG. Ну, Славка молодець. Слава, давай прославляй Україну.
Славка. Слава чи Славко?
Славик.
А ох то. Я тобі скажу, да.
Польською.
Він же не поляк, він наш.
З Хмельниччини, я так розумію.
Ну так, саме головне зараз дурня не спіймати, да? Боже, ой, відкритий вдарив. Ой, каже рефері, як ти, падлюка, б'єш відкритий? Ну, давай.
Відкрито це як?
Як зараз покажу.
Не треба. <laughs>
Тобто, ударна часть кулачка, ти бачиш, де оце? Отак, да.
Угу.
Отак, коли ж. Коли відкритий, це або отак, або отак, або отак.
А. Відкрито, ну, зламати, зламати можна.
Ні, ну це да, це...
Ой, молодець, молодець, чітко. Швидко, ой, молодець.
Давай, Слава! Ну, по- потрапив би, потрапив би.
Молодець.
Ну так от він відкрився, ну.
<laughs> Бачив, як ми. <laughs> Танець який такий. Ду-ду. Ех, циганочка.
Один раз потрапити десь під боріддя. А тут, повірте, друзі, нагадаю, що все, сила, сила удару, власне, збільшується в рази.
А цього досить, да. Надважка вага. Умно...
Множимо на що? На, на кількість кіл...
Швидкість, швидкість на вагу.
швидкість, на вагу.
Да, і це буде сила, буде сила удару. Тут же математика.
О!
Бокс, математика це єдине.
Ще один.
Хто? Опа, дивись.
Ну, Славка попав.
One, two, three, five, six, seven, eight, nine.
Іванович, який нас там цей за...
І далі боксуємо, якщо він зможе.
Таке що, ну я не знаю, він наче машина, таке враження.
Що він може, може? Машина. Скільки людей, стільки машин. Відкритої.
Таке враження, що йому, як то кажуть, байдуже.
Тайм. Іди в кут. Що в нього потекло? Ну, ніс потік. Ай-яй-яй, тече. І стогне Дніпр широкий. Рекламна пауза.
Трошечки допомогли.
Дивись, який. Мужик, да? Такого вночі зустрінеш, да?
Краще не зустрічати. <laughs> Краще не потрапляти до Алжиру.
Говорит, закурить не найдется.
Hadji Oussama. Нагадаю, друзі, у нас попереду Оганесян Гурген, вірменин Джамшідванел Маджід, Іран.
Что, будет Джамшут все-таки будет?
Ні, Джамшідванел Маджід, іранець.
А. Ой-ой, хорошо, хорошо.
Це наступна пара боксерів.
Чітко справа такий скользящий пройшов повз. Повз підборіддя пройшов правий. Да-да. Зараз саме головне нічого не пропустити. А дивись, який він злий. Дивись, який він злий.
Ні, то він злий, то сто... Ну так...
Да злий не те слово.
Так йому... Я... Йому хай би що.
Я ж тебе говорю, прошу тебе, не бий відкритою рукою, каже рефері йому.
От зараз би пройшла оця от цей з лівий, лівий хук.
Ой, молодець.
А аперкот це що?
Удар знизу.
Та знизу. Ну от лівий хук прийшов.
Хук збоку.
Да. Аперкот знизу.
Джеб левий прямой. Хук. Хук, хук, хук.
В синем углу
Ні.
Удар знизу, аперкот в голову.
ринга Усама Хаджи представляет команду Алжира.
Аперкот так. Ну знизу. Послухаймо.
І все. Красавчики, молодці.
Ну, дякуємо, Альберта.
Це мені подобається.
<laughs>
Альберт, звідки стільки інформації?
Унікальна людина.
Добав пару своїх слів.
Говорит, говорит, хороший мужик, а когда выпил, еще и красивый.
Ну що ж, відпочивають боксери. Тут навіть я бачу, що Славко відмовляється сидіти. Тобто він налаштований на перемогу. Не більше, не менше. Нагадаю, що це останній український боксер на сьогодні.
<laughs> Далі підуть не українські боксери.
Да, далі вже не український, там вірменин, іранець, казах, знову ж грузин, азербайджан і казах.
І просто дивимось.
Завершую так. Тобто вболівальники там кричить в монітори.
Рефері показав обережно, говорить, не бий відкрито йому. Бачив?
Так, так. Ну, злий. Злий цей алжирець.
Та він не злий.
Потрапляє.
Да.
А що таке?
Відкритою. Бачиш, б'є. О, час довернув, б'є.
А я от дивлюся, от навіть...
Даже по звуку такой ляп получается. Знаєш, одне діло, коли ти отак ляпнеш, то звук такий раз і ляп, да?
Ага.
Другий, коли так.
Зрозуміло. Ну, машина, машина, просто алжирська машина.
Ой, хорошо.
Він мені нагадує героя фільму, знаєте, Юрій Іванович, «Операция И и другие приключения Шурика. Кто хочет поработать?»
Ой-ой-ой, да. Ой, молодець. Якщо чітко попотр... Ой, небезпечно. Капа. Що трапилось? Нормально? Слава Богу.
Так, друзі, ну у нас продовження.
Рекламна пауза.
Потрібна допомога.
Помоги мне, ради Бога.
Це все, як то кажуть,
Ой-ой-ой. З останніх сил намагається алжирець хоч щось
третій раунд завершується.
перетягнути на свою сторону. Але слава Богу, що все потихеньку йде в нашу. Отак. Швидко випереджує зустрічними ударами.
Абсолютно. Не поспішаючи.
І все, да. Потримай, постій. Можна потанцювати навіть. Повільний танець. Туду. На ногах провалив. Молодець, бачиш? Що значить не Молодець. Ай, молодець. Ой, молодець. Можна потягнути час.
Завершується третій раунд, друзі, ми бачимо.
Просто потягнути, бачу, потік ніс.
Ну, пізно потік, чесно кажучи.
Та нічого. Краще пізно, чим ніколи.
Так що, треба, щоб, щоб наш вигравав боксер.
Все, постой, постій, спокійно. Да постій, все нормально. То. Кінцівка раунда. Все. Бам!
Завершився у нас перший поєдинок на надважкій ваговій категорії понад дев'яносто один кілограм. Супертяжі, так? Чи як?
Так, і як ви гадаєте? Ви правильно гадаєте, перемога таки наша.
Е, я думаю, що... Я думаю, наша. Підкреслювати чи ні, Іванович?
Обов'язково. Можна і печать поставити даже. Так. Мама сказала, гроші в бідоні, все.
Чи печать на тілогрієчки, як співає наш Гаррі Кричевський.
In this bout, with joint decision, won boxer of the red corner, В'ячеслав Гаврилюк, Ukraine.
Так. Ну, розчарований, да нічого страшного.
Рефери следующего поединка Павел Василенчук, Украина. Боковые судьи: первый Виктор Ребрина, Украина. Второй Эльчин Мурадов, Украина. Третий Александр.